Це програма журналістських розслідувань схеми. Мене звати Наталка Седлецька. Ми викриваємо корупцію та розповідаємо про неї в іменах та деталях. Історія про те, як від початку з вигляду благодійна соціальна ініціатива виявилася бізнес-проектом. Київ Пуща Водиця, старі радянські корпуси табору Юнга. Київська влада доручила їх реконструювати заводу Ленінська кузня, підприємству президента України Петра Порошенка та заступника голови його фракції Ігоря Кононенка. Політики-бізнесмени зобов'язалися на місці старого табору відкрити безкоштовну дитячу юнацьку спортивну школу. А в результаті там відкрився приватний тенісний фітнес-клуб із готелем, баром, басейном. Міжнародна тенісна академія, звісно ж, платна і пересічному українцю недоступна. Прибуток, очевидно, лягає в кишеню її власнику, соратнику президента нардепу Ігорю Кононенко. А спортивний директор клубу його син тенісист Віталій Кононенко. Все для дітей своїх розслідування Максима Савчука. Київ, пуща водиця, вулиця міська, 9. Тут, на місці піонерського дитячого табору Юнга, уже майже рік працює приватний спортивний комплекс Міжнародна тенісна академія. На території Фітнес-клуб, фудкорт, готель 19 тенісних кортів. Це другий великий спортивний об'єкт після фітнес-клубу П'ятий елемент пов'язаний з найвищими посадовцями України президентом та його оточенням. Але не всі знають, що на цьому місці планувався інший заклад дитяча юнацька спортивна школа. Після зміни влади і вже замерства Віталія Кличка у грудні 2014 року Київрада голосує за передачу цієї території 2,6 гектара колишнього піонерського табору Юнга, пад завод Ленінська кузня, якою володіє президент Порошенко та його армійський друг і заступник голови його фракції у Верховній Раді Ігор Кононенко для реконструкції будівелі споруд під дитячу юнацьку спортивну школу. Якщо питання, яке стосувалося землі виділення землі було вигідно комусь із членів партії або членів фракції, то воно мало досить, якби великі, практично стовідсоткові шанси прийти. Галина Янченко, єдина членкиня земельної комісії Київради, яка голосувала проти передачі земельної ділянки Ленінській кузні, каже, що просто не повірила аргументам колег із пропрезидентської солідарності. Члени земельної комісії, зокрема, від фракції Удар Солідарність, які є наближеними до Порошенка. І відповідно ця фірма теж наближена до Порошенка. Переконували, що ми, приймаючи таке рішення, зробимо хорошу справу, діти можуть займатися. Хоча, як я кажу, в мене були такі обґрунтовані сумніви, що це буде винятково такий елітний заклад. У результаті приблизно так і сталося. Після завершення реконструкції у 2015 році Табір Юнга так і не став дитячою юнацькою спортивною школою. Від Міністерства молоді і спорту надійшла відповідь, що міжнародна тенісна академія не відноситься до дитячо-юнацької спортивної школи. Керівництво академії не надало можливості зафільмувати до ефіру, як функціонує приватний заклад, на місці якого мала би бути загальнодоступна дитяча спортивна школа. Тож ми завітали туди під виглядом батьків, які хочуть записати дитину на тенісні заняття. Заклад працює як спортивний клуб. На нашому комплексу, як фітнесу, якщо ви розглядаєте mm -hmm. це, ви плаваєте, в нас там є два басейна, двотрівневий тренажерний зал, провести день для дорослих – це 450 гривень, 300 гривень для дитини. Ось прейс-курант послуг, наданий менеджером. Зверніть увагу, заходи сам себе позиціонує не як спортшколу, а саме як приватний фітнес-клуб. Влітку 10 годин занять тенісом із тренером і бійдеться у 3690 гривень. 20 тренувань із тренером – 6970 гривень. Двотижневе проживання дитини в академії з заняттями тенісом обійдеться недешево. На дві неділі і теніс як вісім тисяч 8610 з проживання і харчування. У цьому й суть, якби орендарі виконали рішення Київради, зробили з табору дитячу-юнацьку спортивну школу, вона мала б бути безкоштовною. Заступник міністра молоді та спорту Іван Гоцул підтвердив схемам у відповіді на запит, що законом України про фізичну культуру і спорт не передбачено плату за тренувально-навчальний процес у дитячо-юнацьких спортивних школах. Тобто у цьому і криється принципова різниця. Київрада надала ділянку ленінській кузні в оренду саме для дю США. Це передбачає безкоштовне навчання дітей. Натомість, структура з орбіти Порошенка-Кононенка збудувала приватний спортивний заклад із захмарними для більшості українських сімей цінами. Та й, взагалі, дитячо-юнацька спортивна школа передбачає такі поняття, як навчальний рік, канікули, контрольні нормативи, навчальні програми мають затверджуватися міністерством, а в кінці освіти видаватись свідоцтво державного. Нього зразка всього цього в приватній міжнародній тенісній академії Кононенків звісно немає. Є реєстр є орган державний, який наглядає за цими динамиці. Школами вони видають певні сертифікати про освіту і так далі. А в нашому випадку це звичайна комерційна установа, так само як будь-який клуб, і оскільки Леніська кузня так і не реконструювала табір у дитячу спортшколу, це і є порушенням умов договору із містом. То це є порушення умов договору, договору оренди землі, який укладений з Київрадою, з Київською місцевою владою. Питання в тому, що наслідків порушення ці, цих порушень прямо законодавством не передбачено, і саме цими скористувалися да, і користуються в багатьох випадках. Але секретар Київради із президентської фракції Порошенка Солідарність Володимир Прокопів не вважає, що місто ошукали, коли замість спортивної школи побудували тенісну академію. Це не є проблема, бо це фактично те саме вищого спрямування. Єдине, що не робить зараз тенісна академія, порівняно з тим, що могла б робити, маючи там школу, не дає дітям середньої освіти. І найближчим часом те, що на вулиці міській 9 мала бути дитяча юнацька спортивна школа, безкоштовна для дітей і юнаків, просто забудуть. До розгляду на сесії Київради готується рішення про зміну орендаря. Землю заберуть у Ленінської кусні, і передадуть товариству Міжнародна тенісна академія з метою обслуговування будівель та споруд спортивно-оздоровчого комплексу Міжнародна тенісна академія. Про спортшколу уже ні слова. Товариство Міжнародна тенісна академія це юридична особа, яка вже здійснює діяльність на місці невідкритої дю США. Її кінцевим бенефіціаром є народний депутат Ігор Кононенко. Але все вказує на те, що цим бізнесом опікується його син Віталій Ігорович Кононенко, який сам захоплюється тенісом. Кононенко молодший у 2014 році був керівником міжнародної тенісної академії. Тепер, відповідно до даних сайту організації, він є спортивним директором. На жаль, нам так і не вдалося поспілкуватися із Кононенком Молодшим. Піарники академії відмовили в організації з ним інтерв'ю. Слухавку він не брав, а згодом вимкнув телефон. Тож ми вирушили у парламент до його батька, депутата Ігоря Кононенка. До речі, у дворі його маєтку, неподалік ради також корти. Схоже, великий теніс у Кононенків сімейна гра. Кононенко батько закликав підтримати сімейний проект. Там юридичної підміни ніякої немає. Перша позиція, друга позиція дійсно є положення ще совкове радянського союзу щодо статусу діша. Так само, що таке ж положення є щодо статусу шкіл і дитячих закладів, викотнена його в нинішніх умовах не одне, не друге, не третє майже неможливо. Більш того, прошу підтримати цей проект, бо це діти реально. Це діти, це спорт і це молодь. Корумповані суди наразі це ключова відповідь на питання, чому чиновники так безкарно грабують державу. Судді часто просто у змові зі злочинцями, не всі, звісно, щоб виявити суддів за проданців з поміж чесних. Наразі в країні триває глобальна перетестація. Ми за нею невпинно стежимо цього разу. Сергій Андрушко розкаже, як минуло відсіювання очільників трьох столичних судів, та як наш журналіст викрив те, на що не зважила комісія. В Україні триває масштабне оцінювання суддів. Її проводить вища кваліфікаційна комісія. Впродовж останніх кількох місяців пройшли співбесіду кілька суддів, серед яких апеляційний суд Київської області. Це його голова Олексій Данило. Перед членами комісії його голос ледве чути. 13, нічу, не я, 13 року. Не чуть я не чую. Батько віддає 13-го, а 15-го там му Суд, де працює Олексій Данило, серед іншого вирішує земельні суперечки в Київській області. Він два роки, як став головою суду. За збігом обставин у суді Данилова саме за останні два роки з'явилися у декларації відразу дві земельні ділянки біля Києва, отримані від держави безоплатно. Одна ділянка у місті Васильків по на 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 У нас є питання. За мене Ділянка там 01. а у Василькові, це, це ваша, так? Да? Це витримали коли. Чотирня саме зараз чотири. Да? Написав заявку, ага. нічого там не, не впливаю. Ще одна у селі Іванків Бориспільського району Київщини. А Іванівка? Це Іванівка, це писали всі, я написав зайомки. Для якої мети? Яті працювати. Це Микола Яворський, заступник судді Данилова у Київському апеляційному суді Київської області. У нього три земельні ділянки: три гектари спадщини на Вінниччині і ще дві земельні ділянки на Київщині. Одна з яких теж, як і у голови суду, в селі Іванків на Київщині. 3 гектари 43,56 сотих квадратних метрів. Це батькова земля була успадкована як земельний пай, я її успадкував. Вона в оренді земельна ділянки. Земельна ділянка в бухові це була приватизована порядку приватизації, оскільки я на той час пробив 20 років, як всім працівникам соціального бита роздавали і суддям теж надали. І 12 соток надавалися нам, як працівникам апеляційного суду в свій час під садівництво в Бориспільському районі. А це ще один заступник голови апеляційного суду Київської області Олег Ігнатюк. І він також має землю, як і в колег, у селі Іванків на Київщині. 1200 квадратних метрів. Ну, джерела е, походження набуття. Рішення земельної ділянки що земельна ділянка в судовому товаристві рішення Іванської ради про надання земельної ділянки за З'ясувалося, що у цьому селі у 2012 році суддя масово роздавали землю. Ось цей список із 39 прізвищ, із них 22 – судді апеляційного суду Київської області. Ще низка землевласників з вищого спеціалізованого суду з цивільних і кримінальних справ. Землю отримала і нинішня членкиня вищої кваліфікаційної комісії, яка і бере участь в оцінюванні суддів Тетяна Шилова. Член комісії, працівниця. Вона співбесіду. Земля 39 суддям та їхнім родинам виділена за підписом заступника голови Бориспільської райдержадміністрації Миколою Куноненком. Землю роздали у 2012 році, але в деклараціях за 2013 й нинішні нинішній голова суду Данилов та чинний його заступник Ігнатюк її не вказали. Суддя апеляційного суду Київської області неохоче спілкуються на тему своїх земель біля села Іванків. Скажіть, а ви отримали земельну ділянку з селі Іванків? В риспільському районі. Ой, я вас прошу. Скажіть, а вам виділяли земельну ділянку в селі Іванків? Бориспільський район, Радіо Свобода. А це у кого ви питаєте? У вас. Як а чи? як то? Чи виділяли ну, прізвище, вам? як судді мені не земельну ділянку в Іванків? Я знаю Іванків, що це за село таке? Скажіть, ви отримували земельну ділянку в селі Іванків? А Бориспільського району. Тривог. А яким чином? Ну йдете, я вам розкажу. Багато суддів вашого суду отримали. Тут я на камеру не буду спілкуватися. — А чому на камері? Не хочу. — Ну, а. Має право. Да. Ну, просто ви можете розповісти, який принцип був. Це була угода між адміністрацією. Вам особисто розкажу, що на камеру спілкуватися. Це мі судді борісівського суда звернулися, створювалося, створювалося було на меті створення товариства. Товариства. Там було, я знаю, що і судді вищих судів. Чому саме ваш суд, і чому саме в Бориспільському районі? Я не знаю. На кваліфікаційному оцінюванні суддів з'ясувалося, що голова апеляційного суду Київської області Олексій Денилов тест на здатність проводити судове засідання провели. Здатність проводити судове засідання кваліфікований, здатність ухвалити рішення, потребує вишні кваліфікації. Втім, це на загальний результат судді не вплинуло. Він пройшов перетестацію та залишається на посаді. На засіданні комісії також з'ясувалося, що заступник цього суду Олег Ігнатюк щось таке продав зі свого майна, що у нього з'явився один мільйон гривень. Ніяк не зрозуміла. Оцей мільйон сорок тисяч ніякого е, недвіжимості не було у порівнянні з декларацією 13-го року, але дохід ви щось відчуждали. Що це за майно було відчужено? 2014 році. спадкового будинку. Ну там частина ж тільки О, будинку. Да, будинку. Яка частина? Коли оформлювалася до року пілі продажу, то всі кошти розмір 1 мільйон сорок уступав на мій рахунок. Ну так вирішили на сімейній раді. Володимир Андрієнко, це суддя з іншого столичного суду, заступник голови господарського апеляційного антикорупційне бюро інформувало комісію щодо корупційних ризиків у цьому суді. На співбесіді з'ясувалося кожного року розмір найбільшої квартири родини суддів декларації мінявся: то 600, то 500 квадратних метрів. Будете це коментувати чи не будете, чи залишається поза коментарем? Якщо будете і готові, то ну тоді треба це зробити. Василь Ключкович, заступник голови апеляційного адміністративного суду Києва. Спочатку суддя Ключкович отримав квартиру від держави у місті Виноградів. Квартира 724 в місті Виноградів. Поясніть, Винограді, будь ласка. Казану квартиру я отримав, будучи суддею виноградівського районного суду Закарпатської області в складі сім'ї. Я, дружина, дитина. Згодом у Києві. 138, Києві, значить, Вказану квартиру я отримав як суддя Київського апеляційного адміністративного суду. А як же ви використали приватизацію? Ви, ви... Справа в тому, що перша приватизація використана на, е, значить, на мене, там Виноградові, на мене на дочку і дружину. А тут приватизація використана на е, моїх двох менших синів і маму. Розумію? Я і можу надати оригінали документи? Ще, да? Прошу. Доплата ще була. Так, да, 24 гривні 95 п'ять копійок. А ще родина судді отримала земельні ділянки від держави. Три земельні ділянки. Всі там в Солявському районі. А нам в місті виноградуєш у мене, мене особисто дві земельні ділянки. Це які? Це 050. Ну, площу говорить, 0,12 і 0,96. Це я отримав відповідно а, до рішення міської ради. Одна з найвражаючих співбесід відбулася з головою адміністративного апеляційного суду Києва Андрієм Горяйновим. Будинок, ще зблокований будинок, площею 427 метрів. І земельна ділянка. Під, ну, я так розумію, під цим будинком. І дають нам інформацію, що все одно вона знаходиться в вашому, ну в фактичному розпорядженні вашому і колишньої дружини за довіреності. Якщо є якесь майно, як право на розпорядження, яким. Було надане мені, і мені це буде відомо, то я включу в електронну декларацію і думаю, що тут жодних питань не буде. Чи були у вашої дружини в користуванні за період декларування? От, автомобілі, автомобілі, лексус майнов... GX460 і Lexus GX 460. Були чи не були? От і все. Все майно, яке є в користуванні за той період, за який подавалася декларація, воно було зазначено. Воно в декларації. було зазначено да. в декларації. А в декларації Значено. воно не зазначено. Так я розумію. Правильно, так? Да. Правильно. Щодо судді Андрія Горянева, комісія оголосила перерву щодо додаткової перевірки суддівського досьє. Так само, як Володимиру Андрієнку за полястійно господарську суду Києва. Із керівного складу трьох столичних судів лише двоє не одразу пройшли перетестацію, а до відправлень на перевірку. Решта семеро суддів успішно пройшли тести та співбесіди. На сайті суду в біографії голови апеляційного суду Київської області судді Данилова та його заступників з'явився рядок. Успішно пройшов оцінювання у 2016 році. На сьогодні це все з вами була програма Схеми. Це спільний проект Радіо Свобода та першого зустрінемось рівно за тиждень. Щасти!